Вітаю вас, друзі. Я зараз перебуваю в Одесі. Чому? Тому що тут мене судять. Я біля Приморського суду міста Одеси. Судять мене за необхідну оборону. Ця справа загальновідома. Я не буду пояснювати зараз її деталі. Тут трапилась доволі цікава ситуація. Виходжу я після засідання суду і бачу, що адвокат Олега Татарова Бівалькевич, це колишній міліціонер, який зараз працює у фірмі Олега Татарова і який захищає моїх нападників, представляє інтереси двох дружин мого нападника, який загинув, і він вимагає дати мені довічне ув'язнення. Так ось цей адвокат Татарова спілкується із пропагандистами Шарія, яких чомусь, попри те, що сайт Шарія є під санкціями, пускають на судові засідання. Я вирішив підійти, познімати те, що говорить адвокат Татарова. Ну, мені ж цікаво, що каже людина, якій совість дозволяє захищати найманих вбивць. А далі відбувся доволі несподіваний діалог із коротенькою інструкцією про те, як потрібно спілкуватись із пропагандистами. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео. Ну і, звісно ж, не забувайте про ваші коментарі, а далі дивіться самі. Це адвокат Олега Татарова і представники підсанкційного видання утікача, підозрюваного у державній зраді Толіка Шарія.
От, у, у когось. От, я ж вас не снимаю.
Я маю право вас знімати.
Э, Мы не берем у вас комментарии, ваше мнение нам не интересно.
Будь ласка.
Да.
Я маю право знімати в громадському місці.
Ну, пожалуйста.
Думка не це журналісти, які кажуть, що їм думка іншої сторони не цікава.
Вот, да, спасибо большое.
Да.
Э, Нам интересно мнение на данный момент за- э, потерпевшей стороны.
Будь ласка, будь ласка.
Ваше мнение нас не интересует сегодня.
А я вам своєю думкою не висловлюю.
Пожалуйста, да.
Все, я не хочу, чтобы меня снимали.
Да, хорошо, спасибо большое вам.
Пусть снимают друг друга.
Удачи.
Себя поснимай.
Я себе, коли треба, я знімаю, не переживайте за це.
Скажите, э, Сергей, ничего страшного, я все равно задам, я все равно задам вопрос.
Я не спілкуюсь із руснявими пропагандистами.
Скажите, Сергей, а то, что э, вы убили человека, убили человека, это что, э, хуже или, или проще того, что вот, да?
Коли ваш, коли ваш власник приїде в Україну, це, це, а це називається людина йшла нападати на іншу людину і отримала відпір, і все.
А анекдот, анекдот за бандеровца, это с- хуже убийства и забрать э, жизнь?
Ви знаєте, я діяв в межах необхідної оборони і чистий перед законом.
э, Мгм.
А ви кончені проросійські пропагандисти, які працюють на державного зрадника Толіка Шарія.
Да.
Ви навіть не журналісти, ви бруд під нігтями вокзального бомжа.
Да. Идите в суд, идите в суд,
Тому до побачення, кончені проросійські пропагандисти.
идите в суд. Да. Но зато мы не мы
Будь ласка.